Ще один робочий тиждень добігає до свого завершення. П'ятниця, 20 жовтня на календарі. І я вітаю усіх, хто щойно долучився до перегляду свіжого інформаційного випуску новин на телеканалі «Візит». Традиційно розпочнемо із короткого огляду ситуації в різних регіонах України в умовах війни. Минула ніч видалась неспокійною для Донеччини, Харківщини та Херсонщини. Тож, Донецька область. Вночі ворог випустив 4 ракети по місту Костянтинівка. Пошкоджені 6 багатоквартирних будинків та будівля школи. Повідомив про це міністр МВС Ігор Клименко. Харківська область. Російські військові завдали авіаудару по селищу Куп'янськ-Вузловий. Зафіксовано влучання в землю. Пошкоджені 4 приватні будинки та 5 торговельних кіосків. За попередніми даними, внаслідок цих атак ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Вже зранку окупанти вдарили керованими бомбами по місту Берислав на Херсонщині. Станом на обідню пору відомо про одну загиблу людину. Пошкоджено приватний будинок. Рятувальники ліквідували пожежу. Щодо ситуації на фронті, то, як повідомляють у Генштабі, завчора російські загарбники атакували на 6 напрямках на сході України. Загалом за добу на фронті було 90 боєзіткнень. Тим часом, як звітують в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, вчора в районі Авдіївки наші воїни збили ще один ворожий штурмовик Су-25. Це вже п'ятий літак, збитий на Донбасі лише за останні 10 діб. Ну і Росія продовжує зазнавати втрат у загарбницькій війні проти України. Лише за минулу добу наші оборонці знищили вражаючу кількість живої сили окупантів. Аж 1380 рашистів відправились до пекла. Також не дорахуються рашисти і 55 танків та 120 бойових броньованих машин. Власне, найбільше втрат росіяни мали на Авдіївському напрямку, куди нині путінські лакеї кидають величезні сили. Ну а далі про не менш важливе. Наші журналісти вже готові інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. А вже завтра ввечері будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Бережіть себе і слава Україні!
Зберегти шкірно-венерологічний диспансер прохають міську владу і пацієнти, і медперсонал закладу. Анонсована дата закриття – грудень поточного року. На кону санітарне благополуччя не тільки Кременчука, а й довколишніх міст і селищ.
Населення міста Кременчук та агломерації становить 460 тисяч. Це станом на 1 січня 2021 року. Сюди входять Кременчук, Горішні Плавні, Світловодськ, Кременчуцький, Козельщанський, Глобинський, Світловодський, Онуфріївський райони. Населення міста Полтави та агломерації 508, майже 583 тисячі. Різниця населення невелика, але як можна залишити таку кількість людей міста Кременчука та районів без належної специфічної медичної допомоги? У 2022 році в диспансері працювало 10 лікарів, на сьогоднішній день 4. Тому пацієнти чекають свого прийому по тижню, а то й півтори. Згідно звіту НСЗУ, за період з січня по червень 2023 року Кременчуцький диспансер заробив 3 мільйони 752 тисячі гривень. Грошові надходження по касі за цей період склали 321 тисячу 577 гривень. Щомісячно це 30-80 тисяч гривень. Комунальні послуги за рік складають всього 100 тисяч гривень. У період опалення це буде 450-460 тисяч гривень.
Вже за класикою жанру шукати зраду мер міста пропонує не у міській раді, а в обласній.
Ці люди, які сидять в обласній раді, заробили на нашому місті, на кременчужанах, за цей рік 300 мільйонів гривень. Вони їх витратили на реалізацію своїх амбітних, класних проєктів в своїй рідній Решетилівці. Там є гарний скейт-парк, гарні дитячі майданчики, гарний ремонт в їхньому агроколеджі. Все це робиться в Решетилівці, в центрі Полтавської області, звідки, як виявилось, голова обласної ради. І зараз вони закривають систему медицини по всій області, тому що з Решетилівки, бо там живуть, до речі, керівники області, колишні жили, до Полтави це десь 10-15 кілометрів. В принципі, гарне приміське селище, з якого можна їздити на роботу і додому. І дорога там непогана. А міста Глобине, Кременчук, Лохвиця, всі інші, вони забуті. Тому я пропоную, щоб вони не никалися. Ми завтра підготуємо, чи понеділок підготуємо проєкт звернення, на наступну сесію винесемо.
А от що у нас вирішується швидко, проте не менш травматично для містян, так це доля позик. Заради 20 нових тролейбусів з автономним ходом мер воліє загнати наповнювачів бюджету у кредитну кабалу.
Відсрочка платежу по даному кредиту складає 5 років, Руслан Володимирович?
Взагалі кредит 22 роки, да, відсрочка 5 років.
Да, тобто кредит на 22 роки, відстрочка на 5 років. Нагадую, що термін амортизації і заміни електротранспорту складає 7 років. Тобто перші 5 років ми не платимо по кредиту, отримуємо тролейбуси, далі починаємо платити. Тобто нам зараз треба збільшити кількість транспорту на правий берег. Ми відчуваємо, що, можливо, доведеться посилити або замінити повністю маршрути номер 18, 15Б і 30, на жаль, і ще деякі маршрути по місту посилити, тому що приватний перевізник з них іде. Він не може витримувати вже ті умови, коли немає платоспроможного пасажира, ну, майбутнє за електротранспортом. Тобто це буде важливий проєкт на наступні 5-10 років для того, щоб ми замістили ті тролейбуси, які будуть поступово виводитись з експлуатації, далі продовжували працювати в режимі хоча б 50 одиниць на лінії.
Електронні квитки – це досі щось на рівні фантастики. Після тролейбусів наближати нас до Європи пропонують за допомогою міні-електробасів. Приватникам буде непереливки.
Міні-електробаси десь місткістю 15-20 пасажирів для обслуговування другорядних маршрутів. Тобто великий тролейбус не завжди може розвернутися. Ви пам'ятаєте, ми на Петрівку зараз пустили з вами великий тролейбус до межі з Новою Знам'янкою. Для цього нам прийшлось там круги збільшувати, десь розширювати проїжджу частину.
Це зрозуміло. Віталій, це таким чином ми зможемо покрити і убрати з наших доріг оці аварійні маршрутки, я так розумію, все, да?
Да.
Застосовуючи подекуди процедуру пакетного голосування у відкритому режимі для ЗМІ, міські обранці розглянули 25 питань порядку денного. Зокрема, проголосували за подальшу оптимізацію дитячих садочків. Розташовані паркан в паркан зливатимуть в одну юридичну особу. Тож дошкільних закладів на освітній мапі міста продовжить меншати.
Кременчук зимою не замерзне. У місті повним ходом триває підготовка до опалювального сезону, про що повідомляє міський голова Віталій Малецький. На одній з кременчуцьких котелень встановлено нове обладнання, яке дозволить автономно обігрівати мікрорайон з населенням близько 5 тисяч осіб. Також ця котельня, як і інші, забезпечена потужним генератором. Все для того, щоб кременчужани змогли зігрітися навіть у разі можливого блекауту. Кременчуцька тероборона, яка зараз веде важкі бої на фронті, отримала черговий пакет допомоги від громади Кременчука. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. Серед нового обладнання наших оборонців – нові мавіки, дрони камікадзе, генератори, зарядні станції, додаткові акумулятори, цифрові окуляри, пульти керування дронами, спеціальні антени, кабелі та мережеві подовжувачі.
Минулими вихідними у Полтаві відбувся футбольний турнір «Полтава Кап» серед дітей віком від 10 років. Всього 12 команд, серед яких і наш Кремінь, який під керівництвом тренера Станіслава Турубари провів цілих 5 матчів, 4 з яких стали для кременчужан переможними. Окрім того, у матчі за бронзові нагороди Кремінь обіграв ще одну команду з Кременчука під назвою «Ягуар» з рахунком 2-1. Потужний вітер зніс кремезне дерево по провулку Правобережному, що на Раківці. У результаті падіння рослини було зламано лавку та перекрито вихід до під'їзду, а також проїзд до інших під'їздів. Поліція Полтавщини викрила 41-річного мешканця Харкова у збуті боєприпасів. Під час обшуку слідчими у чоловіка було вилучено понад 3700 набоїв, а також інші докази його протиправної діяльності. Фігуранту справи вже вручили підозру у вчиненні декількох злочинів. За даним фактом, правоохоронними органами здійснюється досудове розслідування. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Мої рідні, друзі і знайомі іноді жартують, мовляв, ти така вредна журналістка, що навіть кров у тебе резусу негативного. Я йду здавати кров сама і хочу показати вам, щоб ви не боялися, щоб ви приходили і здавали. Нічого у цьому страшного, повірте мені, немає. Давайте подивимось просто, як це відбувається. Пішли зі мною. У Кременчуці станція переливання крові вже багато-багато років знаходиться на вулиці колись Бутиріна, а нині Мазепи 8. Готуючись до здачі, я не вживала напередодні ніяких пігулок, алкоголю, жирних сортів м'яса і риби, не їла смаженого. І це обов'язкова умова для того, щоб кров була придатною.
Підходьте, будь ласка, реєстратура.
Ось паспорт, будь ласка. Що потрібно? Потрібен паспорт, так?
Паспорт і код ідентифікаційний. Зараз я вам даю карточку і проходите до терапевта.
Доброго дня. Вимірюємо тиск. А з яким тиском ви мене можете не допустити до здачі? Якщо тиск який? Дуже малий?
Нет, если малой ниже 90 на 60, а верхний 190. У вас 150 на 90. И тут.
Тут вы расписываетесь за то, что вы дали объективную информацию, подтверждаете, а тут то, что вы даете добро на обследование крови на трансмиссивные инфекции. Сейчас вы идете в лабораторию, делаете общий анализ крови, гемоглобин, гематокрит, и после возвращаетесь ко мне.
Знову.
Да, я смотрю на норму этих показателей и делаю тогда допуск или отклоняю.
Ось ми пройшли перший етап, ідемо далі. Ми піднімаємося на другий поверх, ідемо здавати кров з пальця. Доброго дня.
Добрий день. Сідайте, будь ласка.
Що нам тут будуть робити?
Аналіз на гемоглобін, гематокрит і група крові.
Аналіз.
Так, все, закривайте ваточкою пальчик, будь ласка. І почекайте трішки.
Угу.
Це буквально пару хвилин займе. У нас є такі реактиви, називаються цоліклони. Вони ловлять антиген А і антиген Б. Група є ж 0,1, це перша ж, у якій немає ні антигена А, ні антигена Б. Є група А, де є антиген А, група Б3, де є антиген Б, і є АБ4, де є і А антиген, і Б. І от ми капаємо ці реактиви, і я згідно того, ну, у якій луночці аглютинація, тобто згортання ж еритроцити реагують на реактив. Антиген А ж упіймало, то в першій луночці ж аглютинація, ж антиген Б у другій луночці. Якщо ж і в першій, і в другій, то це четверта АБ. А якщо немає, а ось у людини не було ж аглютинації, це перша група. Я зараз переколотю вашу кров із реактивом змішаю.
Так. І що ми бачимо?
Це треба зробити ще похитування цієї плашки. І от бачите, еритроцити зреагували, реактив упіймав у вашій же крові антиген А. У вас друга група.
А резус як визначається?
Резус із венозної крові ми робимо, це ж у другу половину дня.
Ага.
Із капілярної крові ми не робимо резус. Все. До терапевта, будь ласка, на перший поверх. До побачення.
Угу. До побачення, дякую.
Дякуємо вам. На все добре.
Ми знову заходимо до терапевта вже з нашими показниками. Показники у нас 140 гемоглобін.
У вас 140, 40, все показания замечательные. Ну, а дальше мы собираем анамнез. Анамнез включает в себя это хронические заболевания. То есть, какие вы ранее переносили хронические заболевания. И есть ли у вас допуск по этим заболеваниям. Если у человека нет хронических заболеваний никаких, то, в принципе, за 2 месяца человек достаточно хорошо восстанавливается, и изменений в крови не бывает. Если же есть, значит, необходимо, мы его отстраняем. Ну, допустим, низкий гемоглобин. Отстраняем. Если это наш постоянный донор, мы, естественно, направляем его К семейному лекарю.
Щодо, так би мовити, літражу здачі, це 350 або 450 мл крові.
Ну, даже если первичный донор, у него достаточно хороший вес, показатели крови хорошие, то мы тоже иногда даем 450. Но если же там по весу, по возрасту, это уже индивидуально подходишь, то тогда там 350. Все, будьте здоровы, буфетик и наверх.
Смачне слово «буфет», ми йдемо туди. Буфет написано, і ми сюди йдемо. Доброго дня вам! Чим смачним?
ТРКТ пройшли ви.
Так, все пройшли.
Так, будь ласка, беріть чай, печиво.
Угу.
Смачного вам.
Дякую. А взагалі ж, кажуть, не можна на голодний шлунок йти здавати кров. Це правильно? Угу.
Потрібно обов'язково щось поїсти. Кашу, любу курку одварну, без масла, нежирне, таке все легкий сніданок.
Угу. Ви вже давно тут працюєте, певно?
<laughs> Давно, давно.
Так? Давно? Скільки вже років ви тут?
22 роки.
От обов'язково, навіть якщо ви зранку снідали, усе одно тут, на станції переливання крові, вам дадуть чай і печиво, щоб підкріпити сили перед здачею. Ми попили смачного запашного чайку і тепер вже йдемо просто на другий поверх, де зал, де все, власне, буде відбуватися. Всім доброго дня! Приймаєте нас, донорів?
Карточку вашу.
Карточку, будь ласка.
Приходьте.
Чайок попили.
Розуваємося, одягаємо бахіли.
Заходжу в зал. Можуть підказати у залі, у яке крісло буде зручніше сісти, у залежності від того, яка рука, як то кажуть, потрібна, або робоча рука. У мене це ліва рука, тому я ось це крісло облюбувала. Є у вас такі клієнти, що дуже-дуже бояться?
Есть.
Бо ми тут колись лежали, і чоловік втратив свідомість.
Втрачають чаще чоловіки, да. Ну, бояться жінки, між прочим. Ну, вони хорошо переносять, зажміть кулачок.
Угу.
В даний момент чоловіків не дуже багато. Нема чоловіків зараз.
Так. І ось поки ми кажемо про те, що чоловіки не дуже йдуть здавати кров, у сусідньому кріслі я бачу знайоме обличчя Артем Андрійович Даценко, заступник голови районної воєнної адміністрації. Він дуже і дуже часто приходить сюди здавати кров, а от сьогодні ми прийшли разом. Причому це спонтанно у нас вийшло, так?
Так.
Артем Андрійович, скільки ви вже здали кров разів?
Ой, це, мабуть, може 43-й, може 44-й.
Раз. За всі з 2006 року, десь да, 43, 44 раз. І це на сьогодні так співпало. Минулого разу я здавав 18 серпня, сьогодні 19 жовтня. Якраз 2 місяці пройшло. Намагаюся, якщо дозволяє здоров'я і вільний час, кожні 2 місяці здавати кров та її компоненти.
Дякую. Яка у вас кров?
4 резус позитивні.
Вже за кілька хвилин наші резервуари по 450 були наповнені, і ми вийшли на фінішну пряму. Отримали довідку про здачу, пакет із продуктовим набором від благодійників і гроші, які держава визначила як компенсацію за обід. Ну а що, користуючись нагодою, скаже нам головний лікар, давайте послухаємо.
Запитують, скажіть, будь ласка, це військовослужбовцю піде моя кров чи ні? Я хочу, щоб військовослужбовцю. Ми кажемо, розумієте, ми не можемо точно сказати, куди піде ваші компоненти, але на сьогоднішній день жодний гемоконтейнер у нас не списаний за терміном придатності, тобто все, що ми заготовляємо, йде, тобто всі ті компоненти йдуть у заклади охорони здоров'я в нашому місті, в регіони обслуговування і навіть за його межі. Ми маємо зростання кількості донорів на 20% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Це на сьогодні не значить, що ми можемо опустити руки і припинити агітувати, запрошувати донорів, бо потреба залишається великою кожного дня. Зараз навіть є потреба в резус-негативних компонентах. Крім того, нам потрібні і донори резус-позитивних груп. Якщо є таке бажання, можливість, ми будемо раді бачити донорів всіх груп крові тут. Ми хочемо подякувати всім донорам, тобто це небайдужі люди, які в нашому місті проживають, в регіоні обслуговування. Це Глобино, це Козельщина, це місто Горішні Плавні. Багато людей приїздить сюди, здають, в них немає відділення переливання. До них ми їздимо. Завтра у нас буде теж така можливість заготовити компоненти, ну, в іншій місцевості, не в місті Кременчук. Ну, тобто, дякуємо всім. Ще хочу звернутися до родичів тих пацієнтів, які знаходяться в лікувальних закладах і отримують компоненти донорської крові. Звичайно, коли людина потрапляє, ми видаємо компоненти, намагаємося в повному обсязі для надання допомоги. Але ми дуже просимо, щоб родичі залучали донорів для поповнення резервів і в закладі. Тобто, коли під людину, тобто хтось потребує допомоги, відгукуються сусіди, співробітники, колеги, Друзі, знайомі, навіть незнайомі люди і кажуть, що так, біда, залучаємося. Тобто ми хочемо мати ще одне джерело залучення донорів. Це буде дуже важливо. З 8 до 13 години щоденно прийом донорів, крім суботи, неділі, святкових днів немає. Приходьте, будь ласка, ми дуже будемо раді вас бачити і вам буду дякувати ті пацієнти, які потребують саме вашої допомоги.